І таким чином, оскільки ми зараз розпочинаємо складання державного бюджету на 2016 рік, ключовим викликом для нас, а отже і ключовою реформою, є реструктуризація роботи Державної фіскальної служби. Головне завдання цієї реформи – це забезпечити, по-перше, <clears throat> ліквідацію корупції у податковій та митній системах. Реформа має усунути можливості для контрабанди та ухилення від сплати податків, які фактично крадуть в нашої країни можливості посилити свою оборотну здатність та крадуть в наших громадян можливості отримувати якісні державні послуги та необхідну фінансову підтримку від держави. Друге завдання реструктуризації ДФС – створити справедливу, чесну, прозору податкову та митну систему, що дозволить забезпечити стабільність, передбачуваність та рівний підхід до бізнесу. Нам потрібна ДФС, що надихатиме бізнес, а не ДФС, що залякає, карає, обтяжує, дискримінує підприємців, які чесно платять податки. Саме це є ключовим елементом створення інвестиційного клімату, що забезпечить створення нових робочих місць, підвищення заробітних плат та повернення економіки до зростання в 2016 році. Внаслідок реструктуризації ДФС ми маємо отримати збільшення надходжень до бюджету, підвищення довіри до її роботи з боку бізнесу та зміну податкової культури в нашій країні в цілому.